Центральний комунальний ринок продовжує залишатись однією з гарячих тем політичного життя міста. Звернення підприємців, що скаржаться на утиски міської влади, вже не дивують. Однак резонансним став виступ народного депутата України, який ще нещодавно був депутатом міськради, Володимира Кудрі на черговій сесії з цього питання. Фактично у цьому виступі, що був спровокований досить жорсткою полемікою в його бік з вуст міських посадовців, він звинуватив як мера, так і його помічників у використанні бандитських методів і навіть у кришуванні, як говорять у злочинному світі, бізнесу на центральному ринку.
Той бардак, який зробили на протязі останніх двох років на центральному ринку, не підлягає ніякій критиці, не витримує ніякої критики. Це повністю заволодіння цим ринком з бандитськими кришуваннями. А я це відповідально заявляю, що і ринок в тому числі кришують Степан Кирилович вместе з смотрящими. І я готов за ці слова відповідати. Тому, шановні друзі, я що вам хочу сказати, і виборці, і підприємці, і батьки шкіл, на які наїжджають. Поки ми не перейдемо до радикальних мір боротьби з цією злочинною владою, нічого в нашому місті не покращиться. Спасибі.
Нам залишається тільки додати, що народний депутат використав декілька жаргонних висловів, які треба пояснити. Висловлювання «кришує» на мові злочинного світу означає забезпечувати захист бізнесу, в тому числі незаконного, з боку криші за винагороду на постійній основі. Цим поняттям стали широко користуватись з початку дев'яностих років. Термін же «смотрящий» означає людину, що стежить за тим, аби дотримувалися бандитських законів.